Ширша картина твого шляху. Нескінченність Thymus — колектив Вознесених Майстрів. Ми – Thymus. Ми – колектив Вознесених Майстрів. Ми тут, щоб поділитися з вами більшою частиною свідомості вашої душі. Саме через нас, через ваш зв'язок із Вознесеними Майстрами, ви відчуваєте більше своєї душі, яка діє всередині вашого тіла. Ви хочете врешті-решт відчути, що ви є вашою душею, і робите це, втілюючи більше цього аспекту того, ким і чим ви насправді є, у свій повсякденний життєвий досвід. Тож ви можете запитати себе, що б ви зробили в ситуації, якби були своєю душею. Або що б ви зробили, якби були Вознесеним Майстром. Ви сприймаєте нас як істот, часто людських, які втілили свої душі більш повно протягом життя на землі. Не всі з нас мали втілення на землі. Але ті з нас, кого ви знаєте і чиї земні історії вам знайомі, ви очікуєте від нас більшого. Ви сприймаєте нас як Христа істот, носіїв Христової свідомості. Саме так Єшуа отримав своє прізвище, так би мовити. І тож, коли ви втілюєте більше свідомості того, ким і чим ви є, і зливаєте її з фізичним «я», ви починаєте жити життям майстра, життям майстерності. Ви також частіше починаєте бачити ширшу картину. Як нескінченна і вічна істота світла і любові, ви, звісно ж, не переймаєтесь через дрібниці. Ви не зациклюєтесь на деталях. Ми запрошуємо вас часто шукати ширшу картину у кожному випадку. Шукайте бажаний результат, можливість для зростання, розширення, що відбувається. Шукайте, як ви можете змінитися у відповідь на те, що переживаєте. Знайте, ви завжди змінюєтесь і еволюціонуєте. Приймайте удари долі, будьте гнучкими, адаптивними, бо ви справді є тією розширюваною істотою, якою є ваша душа. І коли ви зосереджуєтесь на будь-кому з нас у цьому колективі, знайте, ви налаштовуєтесь на нашу частоту. Ви стаєте одним із нас на рівні свідомості. Ви здатні відчути себе частиною колективу. Ви теж майстер, бо ви так само 12-вимірна істота, як і 4-вимірна. Дозвольте цьому усвідомленню вкоренитися. Ви ніколи не залишали нефізичне. Ви ніколи не полишали свідомості своєї душі. І коли ви скидаєте ідею, що ви лише звичайна людина, ви починаєте думати, говорити і діяти як ваша нефізична сутність. І тоді ви починаєте жити так, ніби ширша картина – єдине, що має значення. А вона така: ми всі істоти джерела, що розширюються у своє божественне «я». Тож відпустіть дрібні роздратування, образи, образливість. Станьте тим «я», яке ви бачите відображеним у життях майстрів. І ви будете щасливі, вільні, у достатку та магії. Це все на зараз. Ми – Thymus, колектив Вознесених Майстрів. І ми завжди серед вас. Числові коди інтеграції свідомості майстра. 144 мільйони 777 – активація внутрішньої присутності душі.
12 12 999 333 єдність фізичного та ефірного я. 888 11 44 888 стабільність, вища воля, безумовна мудрість. 000 111 000 нульова точка, злиття з божественним центром. Повторюй подумки чи вголос. Перед вибором, медитацією або в момент інтеграції. Мала практика дихання свідомості. 1. Зроби глибокий вдих, відчуй себе частиною джерела. 2. Видих, дозволь своїй душі діяти через тіло. 3. Повтори м'яко. Я втілюю свою свідомість. Я присутність майстра в тілі. Запрошення до коментаря, де ти вже дієш як душа, хоч не завжди це визнаєш. Який аспект ширшої картини ти щойно побачив у своєму житті? Поділись, коментар може стати підтримкою для іншого майстра. Ми вже з'єднані. Thymus нагадують, ти ніколи не був відокремлений. Ти в свідомому поверненні додому. Творення через донат як пульс єдності. Коли ти відчуваєш, що щось зворушило твою душу. Це не випадковість, це резонанс. Послання, візуали, частоти, слова – все це приходить через канал. Але канал живе завдяки потоку. І цей потік не лише духовний. Він також земний. Донат – це не просто підтримка, це творення в дії. Це твій відгук на дотик до серця. Це енергообмін, що вкорінює світло в матеріальному. Бо дух втілюється не лише в медитаціях, а й у виборі підтримати те, що відкриває, піднімає, зцілює. Донат як коло. Ти отримуєш, відкриваєшся, підтримуєш. Хтось інший отримує і знову потік. Ми не просто творимо контент. Ми розширюємо свідомість. Ми закріплюємо нові частоти на землі. Разом, якщо ти хочеш долучитись до цього поля. https://send.monobank.ua/jar/6jjgwjpkd4. Донат – це теж молитва. Це дія любові. Це творення реальності, яку ти хочеш бачити. Дякую за твоє серце, за твій вибір, за твою присутність у цьому світлі. Нехай твоя дія розквітне сторицею. Ми творимо разом. І це прекрасно. З любов'ю, Ареальная.